Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати і досліджувати Біблію. Книга пророка Єзекіїля. Сьогодні у нас на черзі двадцять дев'ятий розділ цієї дуже цікавої книги. У десятому році, десятого місяця, в дванадцятий день місяця було до мене Господнє слово такого змісту. І перше, це треба звернути увагу на те, коли це пророцтво прозвучало. І найвірогідніша дата в історичному контексті – це сьоме січня п'ятсот вісімдесят сьомого року до Різдва Христового. Це шоста конкретна дата із семи пророцтв Єзекіїля. Тобто це слово пророк отримує приблизно за рік до того, як війська Навуходоносора оточили Єрусалим і почали його облогу. І от що в цьому слові Бог говорить: «Сину людський, зверни своє обличчя проти фараона, єгипетського царя, і провісти щодо нього та щодо всього Єгипту пророцтво». Тобто мова в двадцять дев'ятому розділі і надалі піде про ще одного сусіда Ізраїля, а саме про Єгипет. Єгипет – це е, дуже близький до Ізраїля е, сусід в тому сенсі, що багато подій між Ізраїлем і Єгиптом були пов'язані. Ми знаємо, що Ізраїль як народ народився якраз в лоні єгипетської цивілізації, а потім вийшов звідти. І між ними постійно були певні і торгові відносини, і воювали періодично. І тому е, Бог звертається і до Єгипту, як і до інших оточуючих народів. Зверни до них і, звернись до них і скажи, що говорить владика Господь. Ось я виступаю проти тебе, фараоне, єгипетський царю. Ти велике чудовисько, в дужках крокодил, що лежить посеред своїх рік і говорить: це моя ріка, і я її створив для себе. І в мене є стосовно цього вірша пояснення. Як відомо, крокодили Нілу були символом сили й жорстокості Єгипту. Проте гебрейське слово «танін» перекладається як велике водне чудовисько, яке розляглося посеред ріки Ніл та її притоків і численних каналів. Не виключено, що цим чудовиськом міг бути й великий крокодил. Тобто ми бачимо, що Бог порівнює фараона як лідера держави Єгипту з велетенським чудовиськом, з крокодилом. Да? Чому він так його порівнює? Це дуже цікаве порівняння. Минулий раз ми читали з вами про царя Тиру, і Бог його порівнював з помазаним херувимом. Тобто те, що робив завжди цар Тиру, воно, в принципі, подобалось Богу. Це було нормально, і тому Бог його так і називає. Але коли Бог звертається до фараона, він називає його велетенським чудовиськом. Тобто ми можемо з цього зробити висновок, що певні моральні якості, які були у фараона і у всього Єгипту, вони були дуже жахливі.
що стосується і Бога, і його народу Ізраїля. І ще один важливий момент. Тут написано, що лежить посеред своїх рік. І ми знаємо, що в Єгипті протікає виключно одна річка, це Ніл. І притоків по Єгипту більше немає. Але в стародавньому світі вся територія Єгипту, вона була покрита великою кількістю каналів, які поставляли воду від ріки Ніл на великій відстані, і це дозволяло робити так, щоб в Єгипті дуже сильно процвітало сільське господарство. І воно робило Єгипет таким чином і дуже потужною країною. І от е, фараон, він вважав себе за крокодила, який панує на цій території. Тобто він вважав, що він це все створив. І, в принципі, в цьому був певний сенс, тому що е, саме династії фараонів, вони керували людьми для того, щоб викопати ці канали, для того, щоб організувати всю цю роботу. І, ну, таке ми можемо зрозуміти з цих віршів. Але я вкладу у твої щелепи гаки та поналіплюю до твоєї луски риб з твоєї ріки Нілу, і витягну тебе з-посеред твоїх рік разом з усіма рибами твоїх рік, що приліпилися до твоєї луски. Тут Бог використовує метафору е, того, як витягували, як ловили крокодилів, да? Брали певні знаряддя, які е, мали в собі гаки, і на них чіпляли м'ясо, і коли крокодил е, хватав ці гаки, він проколювався, і таким чином його можна було витягнути з його річки. І Бог використовує ось цей образ для того, щоб показати, що станеться з фараоном. І не тільки з фараоном, а написано, що витягну тебе з усіма рибами, які обліпили тебе. Тобто важливо було для Бога не тільки знищення самого лідера країни, але знищення всієї системи керування Єгиптом, тому що ця система, вона наскрізь була антибожою, так? Вона ну, була морально деградована. І тому для того, щоб позбавити Єгипет його сили, треба було знищити всю систему влади. І, і це тут використовується в образах крокодила і риб. І викину тебе разом з усіма рибами твоїх рік у пустелю. Ти впадеш посеред поля, тебе не підберуть і не позбирають. Я віддам тебе на їжу земним звірам та небесним птахам. Ще один образ Бог використовував, він каже, що викине крокодила в неприродню для нього територію, в пустелю, тому що крокодил звик жити в воді, а він каже, я викину тебе в пустелю. І тут ми можемо зрозуміти так, що владна верхівка, як і більшість народу Єгипту, вони будуть уведені в полон в Вавилон, в землю досить пустельну.
Тоді всі мешканці Єгипту зрозуміють, що я Господь, оскільки вони для Ізраїлевого роду були лише палицею з очерету. Ще один цікавий нюанс, який ми можемо побачити, що те, що буде відбуватися з Єгиптом, воно безпосередньо пов'язане з його ставленням до ізраїльського народу. І от яким було це ставлення. Коли вони хапалися за тебе, ти в їхніх руках ламався і встромлявся їм у плече. А коли вони пробували на тебе опертись, ти знову ламався і спричиняв біль у крижах. Образ Єгипту Бог використовує як образ очеретяної палички. Взагалі, ну, в стародавньому світі люди ходили завжди з посохами, да, зроблених із дерева, для того, щоб можна було опиратися, коли ти йдеш, це полегшувало дорогу, для того, щоб можна було відганяти звірів. З посохами ходили, наприклад, і пастухи, які за допомогою одного кінця посоха могли витягувати овечок, які там падали десь в якісь ущелини. Але е, Бог каже, що Єгипет для Ізраїля був як е, посох, зроблений з очерета. Очерет – це, е, грубо кажучи, трава. Е, він не дуже надійний, але ось ці очерета, які дуже рясно росли на території Нілу, вони, коли висихали, вони були досить крихкими і ламкими. І коли людина намагалася за нього схопитися, думаючи, що це палиця, воно дуже швидко ламалося і могло встрягати там і в руки, і, і різати таким чином. І тому Бог використовує тут цей образ, він каже, Ізраїль, коли намагався покладати свої зусилля на тебе, Єгипет, вони тільки від цього страждали. І так дійсно було фактично до кінця ось е, царства Ізраїльського, тому що навіть в самий останній момент, е, коли за царя Седекії євреї підняли повстання, хотіли, проти Навуходоносора хотіли відкинути його е, війська, то вони тоді покладали надію на військовий союз з Єгиптом. Але Єгипет і цього разу їх підвів. Тому так говорить Господь: ось я спроваджу на тебе меч і знищу в тебе людей і скотину. Єгипетський край буде спустошений та перетвориться на руїни. Тоді пізнають, що я Господь. А все це через те, що ти сказав, це моя ріка, і створив її я. Тому я виступа... виступлю проти тебе і проти твоїх рік. Я перетворю єгипетський край на безлюдну пустелю, зруйную її від Мігдолу до Сієни і аж до ефіопських кордонів. Бог каже, що він зруйнує Єгипет, як написано тут, від Мігдолу до Сієни, тобто це крайня північна точка, місто, яке знаходилось на півночі в дельті Дунаю, і до Сієни. Сієна – це було місто, яке розташовано було на крайньому південному кордоні Єгипту, поблизу Ефіопії. І що тут Бог каже? Він знищить людей і меч, тобто багато мечем людей і скотину. Багато і людей, і худоби буде знищено, ще більше буде уведено в полон у Вавилон. І за цей час, коли земля буде спустошена, весь єгипетський край він перетвориться на руїну. І дійсно пустеля в цей момент якраз вона, коли люди не допомагають канали підтримувати в належному стані, пустеля просто позасипала ці канали і перетворила Єгипет на таке, на таку країну, яку ми знаємо її зараз. Не проходитиме там нога людини, там не ступатимуть і ноги тварин, він не буде заселеним протягом сорока років. Впродовж сорока років тривав ось цей полон для в Вавилоні для єгиптян, і тільки з приходом вже царя Кіра, який відпустив євреїв, як ми знаємо, тоді ж і були відпущені ну, залишки єгиптян, які повернулися на свою рідну землю, яких ми зараз знаємо під ім'ям копти. Бо е, на даний момент часу в Єгипті дев'яносто відсотків приблизно населення складають араби, і десять відсотків є копти, які є нащадками ось тих єгиптян, які жили ще в славні часи Єгипту. Я зроблю єгипетський край найбільш спустошеним з-поміж інших спустошених країн, а його міста зруйнованими з-поміж інших зруйнованих міст протягом сорока років. Я розпорошу єгиптян поміж народами, розкидаю їх по різних країнах. Адже так говорить владика Господь. Коли мине сорок років, я позбираю єгиптян з-поміж усіх народів, де вони були розпорошені. Я зміню долю Єгипту й поверну їх єгиптян у землю Патроса, в край їхнього походження, але вони вже залишатимуться малим незначним царством. Малим незначним царством це якраз і є те, що я тільки що казав, що коптів їх до десяти відсотків населення. І після цього вже Єгипет ніколи не буде процвітати і не буде тією величною країною. Саме от єгиптяни, вони будуть тільки незначним малим народом. Єгипет буде одним з найменших царств і вже не підноситиметься над народами. Я зроблю його нечисленним, аби вже більше не владарював над народами. Він не буде Вже не буде він підставою для надії Ізраїлевому роду. Єгипет стане лише нагадуванням їхньої Ізраїлю провини, коли вони до нього зверталися за допомогою. І вони пізнають, що я владика Господь. Бог каже, що це покарання, воно в тому числі, по-перше, направлено проти гордині, яка завжди була в Єгипті. І це показує нам те, що будь-яка імперія і могутня цивілізація, як тільки вона впадає в гординю, вона буде покарана Богом. А по-друге, Бог каже, що це зроблено для того, щоб вони пізнали, що небесний Бог є єдиним Богом, тому що в Єгипті процвітало тоді шалене ідолопоклонство. І на даний момент ми можемо сказати, що таки це пророцтво виконалося, тому що копти, про яких я вже згадував, вони е, сповідують християнство, тобто вони знають е, єдиного Бога. сімнадцятого вірша читаю. «Так сталося, що в двадцять сьомому році першого місяця, в перший день місяця, знову було до мене Господнє слово такого змісту». І в мене тут є, знову ж таки, пояснення стосовно цієї дати. Написано, що це сьома конкретна дата в книзі Єзекіїля. Найбільш вірогідною в історичному контексті. Це відбулося двадцять шостого квітня п'ятсот сімдесят першого року до Різдва Христового. Тобто через шістнадцять років після того, як пророк почув слово стосовно фараона. І що нам це може сказати? Це нам може сказати, що наступна частина пророцтва стосовно Вавилона, стосовно Єгипта, вона е, вже звучить тоді, коли е, захоплений і зруйнований не тільки Єрусалим, а відбулася е, дуже довга тринадцятирічна е, осада міста Тир. Тобто вже після ось цих подій, коли Близький Схід фактично був весь захоплений Вавилоном, були знищені амонітяни, моавітяни, едомляни, филистимляни, фінікійці і євреї. І е, уже після цього Бог дає слово е, продовження стосовно Єгипту. Сину людський, вавилонський цар Навуходоносор примусив своє військо тяжко працювати для здобуття Тира. Кожна голова облисіла, і в усіх з плечей позлазила шкіра, але жодної винагороди у вигляді здобичі від Тира за важку працю, яка виконана за час облоги проти нього, ні йому, ні його війську не було.
Бог звертає увагу е- Єзекіїля, що Навуходоносор, хоч і дуже довгий час він осаджував місто Тир, яке було дуже багатим, дуже заможним, але в результаті не отримав того, що хотів. Да, написано тільки, що кожна голова облисіла, тобто люди зістарилися, бо дійсно тринадцять років – це дуже довгий час. Плечі, з плечей позлазила шкіра, тобто вони дуже тяжко працювали під палючим сонцем. Але місто Тир, через те, що воно знаходилося на воді, на морі, вони змогли вивести за ці тринадцять років всі коштовності, і фактично місто, коли було зломлене, не було поживи, а для стародавнього світу це якби найбільша мотивація. І взагалі війни вони починаються в першу чергу для того, щоб отримати собі щось набагато краще, ніж люди мають, да? Щоб була якась нажива, щоб можна було цим користуватися, а не просто так. Тому так говорить владика Господь: ось я віддаю вавилонському цареві Навуходоносорові єгипетський край. Він заволодіє його багатством, забере усе ним Єгиптом награбоване як здобич. Усе це буде винагорода для його війська. Бог каже, що він вознагородить Навуходоносора за те, що той стільки років намагався захопити Тир, але в нього нічого не виходило і до останнього. Да? І нагородою буде, що цікаво, країна Єгипет, яка була дійсно ну, дуже багатою, але ми можемо зробити висновок, що війна Вавилону проти Єгипту, вона була набагато-набагато швидшою, ніж війна проти фінікійських міст, таких як Тир. Винагородою за важку працю, яку він виконав, я даю йому єгипетську землю, позаяк вони це робили задля мене, говорить владика Господь. І ось цей передостанній вірш є дуже важливим. Він говорить, що те, та праця, яку виконували війська Навуходоносора, вони були зроблені задля Бога. І нам це дивно. Як це так люди, не віруючи в Бога, можуть виконувати Його волю? Але так воно часом є, вони самі того не розуміючи. І виникає питання, а для чого ж військам Навуходоносора потрібно було знищити всі оточуючі Ізраїль країни, забрати звідти всіх людей, вивести в полон, захопити здобич і зробити фактично ту територію на певний час непридатною для життя, безлюдною. В чому може тут бути воля Божа? І відповідь швидше за все може бути такою, що для того, щоб Ізраїль перестав покладатися в першу чергу на інші оточуючі народи, По-друге, щоб вони перестали спокушати Ізраїль, і щоб Ізраїль зосередив свою увагу на Господі Небес, для цього і потрібно було. А для чого зосереджувати Ізраїлю свій погляд на Бозі? Тому що тільки таким чином, коли Ізраїль буде розмірковувати над Словом Божим, коли тоді зможе в цю країну прийти Месія. До цього моменту це було неможливим, тому що євреї і не чекали цього Месію, хоча пророцтво про Месію вперше звучить ще в Едемському саду. І тому Бог вимушений був зруйнувати цю територію, очистити її, підготовити до прийняття свого Месії, яку, свого сина, який прийшов через п'ятсот з копійками років після цього. І останній вірш. У той день дам Ізраїлевому роді нову силу, а тобі, Єзекіїль, відкрию посеред них уста, і вони зрозуміють, що я Господь. В день, коли відбудеться погибель цих всіх народів, тоді е, і євреї самі збагнуть, що Господь є Бог. Тобто навернуться до Бога, прийдуть до Нього. І ми е, знаємо, що саме після Вавилонського полону євреї вже більше ніколи не впадали в язичництво, і вони е, чекали пришестя Месії, хоча й деякі до цього дня цього чекають. Таким був двадцять дев'ятий розділ книги пророка Єзекіїля. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі під цим відео, це допоможе Ютубу продвигати цей контент. Підписуйтесь обов'язково на канал, буду чекати від вас зворотнього зв'язку. До нових зустрічей!